Нове революційне дослідження безжально викриває те, що вчені підозрювали, але боялися визнати публічно. Наш геологічний літопис схожий на книгу, з якої вирвали не просто окремі сторінки, а цілі розділи. І найдивовижніше, ці прогалини підкоряються математичним законам. Для початку давайте розберемося, що являє собою ця горезвісна геологічна шкала часу. Уявіть собі лінійку довжиною в 4,5 мільярда років. Саме стільки існує наша планета. На цю лінійку вчені нанесли поділки. Ось тут архей, тут протерозой, а ось тут фанерозой, коли з'явилося складне життя. Останній поділений на палеозой, мезозой і кайнозой, які в свою чергу поділяються на періоди на кшталт Кембрію, Юри або Крейди. Красиво, акуратно, зручно для підручників. Але, як з'ясовується, страшенно далеко від реальності. Дослідження, опубліковане в престижному журналі Earth and Planetary Science Letters, показує, що межі між геологічними періодами розподілені відповідно до мультифрактальної моделі. Якщо ви не математик, це звучить як тарабарщина, але суть проста. Природа любить повторювані візерунки, які проявляються на різних рівнях масштабу. Простіше кажучи, наш геологічний літопис не просто неповний, він неповний передбачуваним чином, і це змінює все. Тут починається найцікавіше. Вчені виявили два ефекти, названі на честь геолога Пітера Садлера, які доводять систематичний характер прогалин в геологічному літописі. Ефект роздільної здатності Садлера показує, що чим детальніше ми вивчаємо часову шкалу, тим більше прогалин знаходимо. Ефект довжини Садлера демонструє, що чим довший період, що вивчається, тим більш неповним виявляється запис. Це все одно, що читати книгу, де спочатку пропадає кожне десяте слово, потім кожне п'яте, а на найцікавіших місцях вирвані цілі сторінки. І що найдивовижніше, це не результат неакуратного поводження з книгою історії Землі, а фундаментальна властивість самої інформації про минуле.
Уявіть собі ліси Амазонки, де з літака видно тільки найвищі дерева, а підлісок прихований. Точно так само в геологічному літописі ми бачимо тільки найзначніші події – масові вимирання, глобальні катастрофи, радикальні зміни клімату, а між ними темрява невідомості, що приховує мільйони років еволюції та змін. І чим глибше в минуле, тим менше ми бачимо, тим більше сліпих плям. Революційне дослідження. Команда під керівництвом Шона Лавджоя застосувала методи теорії хаосу і фрактального аналізу до розподілу меж у геологічній шкалі часу. Вони аналізували не тільки глобальну шкалу GTS 2020, але і більш детальні зональні серії, визначені за конодонтами, амонітами, граптолітами і вапняним нанопланктоном. Результати виявилися справді приголомшливими. З'ясувалося, що щільність розподілу меж між стратами є мультифрактальною мірою з чітко визначеними параметрами, показником флуктуацій, показником перемежованості та індексом мультифрактальності. Щоб не потонути в математичних термінах, скажемо простіше. Прогалини в нашому геологічному літописі утворюють візерунок, що нагадує візерунок на крилі метелика або на листі папороті, складний, але підпорядкований математичним законам. Вчені розробили комплексний мультифрактальний пуасонівський процес, який моделює як розподіл подій, так і проміжки між ними. Простими словами, вони створили математичну модель, яка точно передбачає, де в нашому геологічному літописі будуть зяяти чорні діри невідомості. Філософські наслідки відкриття. Давайте на хвилинку відволічемося від сухих цифр і подумаємо, що все це означає для нашого розуміння історії Землі. Ми звикли бачити минуле як безперервний потік подій, як кінофільм, де є початок, середина і сучасність. Але нові дані показують, що наше кіно більше схоже на нарізку трейлерів до різних фільмів, фрагментарну, неповну, з величезними смисловими прогалинами.
Іронія в тому, що ми, сучасні люди з нашими смартфонами і супутниками, знаємо про деякі доісторичні періоди менше, ніж про темну сторону місяця. Ми будуємо грандіозні теорії еволюції, кліматичних змін і тектоніки плит на основі даних, які за своєю повнотою нагадують спробу відтворити війну і мир за випадково збереженими сторінками. Наша самовпевненість у розумінні минулого схожа на самовпевненість мурашки, яка намагається зрозуміти архітектуру хмарочоса за кількома впалими піщинками. Але на відміну від чесної мурашки, ми створили ілюзію всезнання, акуратно заповнивши прогалини в знаннях зручними теоріями і витонченими діаграмами. А що ми дійсно знаємо? Тут ми підходимо до найнезручнішого питання. Наскільки достовірні наші знання про минуле Землі? Дослідження показує, що існують неймовірно довгі проміжки часу, про які ми не знаємо практично нічого. Ви, напевно, чули про відсутню ланку в еволюції людини. Але правда в тому, що нам бракує не окремих ланок, а цілих ланцюгів. Наприклад, так званий нудний мільярд, період середньої протерозойської ери від 1,8 до 0,8 мільярда років тому, коли нібито нічого важливого не відбувалося. Але наскільки ми можемо бути впевнені, що там дійсно нічого не відбувалося, якщо наш запис про той період сповнений величезних прогалин? У підручниках малюють струнке дерево еволюції, але в реальності це дерево більше схоже на кущ, у якого ми бачимо тільки окремі гілочки, що виступають з туману невідомості. І чим далі в минуле, тим густіший туман. Наслідки для сучасної науки. Революційне відкриття мультифрактальної природи геологічних кордонів ставить під сумнів багато усталених методів наукового аналізу. Класичні методи статистики, спектрального аналізу і навіть радіовуглецевого датування можуть давати систематичні помилки, якщо не враховувати масштабовану природу прогалин.
Уявіть собі археолога майбутнього, який вивчає нашу цивілізацію за збереженими руїнами. Він знайде хмарочоси в мегаполісах, але може повністю пропустити невеликі сільські поселення. Аналогічно, в геологічному літописі ми бачимо тільки так звані хмарочоси, найбільші події та масові вимирання, в той час як повсякденне життя планети залишається для нас невидимим. Це відкриття вимагає перегляду багатьох наукових парадигм. Можливо, знаменита Велика п'ятірка масових вимирань насправді не була такою унікальною, просто інші подібні події не залишили достатньо слідів. Можливо, еволюція відбувалася зовсім не так поступово і лінійно, як ми звикли думати. Переосмислення нашого місця в часі. Коли ми дивимося на зоряне небо, то бачимо не сьогодення, а минуле. Світло далеких зірок йшло до нас мільйони років. Парадоксально, але вивчаючи геологічну історію Землі, ми стикаємося з тим самим ефектом. Ми бачимо не безперервну історію, а окремі яскраві зірки подій у темряві невідомості. Це революційне дослідження не просто змінює наше розуміння минулого, воно змінює наше ставлення до сьогодення і майбутнього. Якщо історія Землі сповнена таких величезних прогалин, то наскільки повною і безперервною є наша власна історія? Скільки цивілізацій могло виникнути і зникнути, не залишивши слідів, які ми здатні виявити? І які сліди залишимо ми самі? Мультифрактальна модель часу – це не просто математична абстракція, це нова філософська концепція, яка змушує нас побачити світ зовсім інакше. Вона нагадує нам, що між відомим і невідомим існує не чітка межа, а складна фрактальна структура, подібна до берегової лінії. Чим уважніше ви дивитеся, тим більше деталей виявляєте, і тим довшою вона стає. Наступного разу, коли ви відкриєте підручник геології або відвідаєте музей природної історії, пам'ятайте, те, що ви бачите, лише верхівка айсберга. Під гладкою поверхнею звичних знань ховається запаморочлива безодня невідомого, що підпорядковується дивним математичним законам фрактальної геометрії та теорії хаосу.
І саме ця безодня, а не зручні схеми в підручниках, і є справжня історія нашої планети. Джерело інформації – інтернет-простір.